Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про атоми та молекули. Ще понад дві тисячі років тому вчені замислювалися над тим, із чого складаються речовини. Розмірковуючи над цим питанням, відомий давньогрецький філософ Демокріт припустив, що всі речовини мають складатися з певних частинок із дуже маленькими масами. Він назвав їх атомами, що означає неподільні. Існування атомів було доведено порівняно недавно, лише в дев'ятнадцятому столітті, і разом з тим учені встановили, що атом не є неподільною частинкою. Атом складається з ядра, навколо якого рухаються електрони. Ядро будь-якого атома позитивно заряджене, а електрони мають негативний заряд. За рахунок цього електрони притягуються до ядер і обертаються навколо них на певних відстанях. У такий спосіб утворюється атом. Заряд в електронів дуже маленький. Частинок із меншим зарядом у природі не існує, тому заряд електрона приймають за одиницю. Оскільки він негативний, то заряд електрона становить мінус один. Заряд ядер атомів також вимірюється в умовних одиницях, але зі знаком плюс. В атомах позитивний заряд ядер нейтралізується негативним зарядом електронів, унаслідок чого атом не має електричного заряду. Якщо заряд ядра атома дорівнює плюс один, то такий атом містить один електрон. У сумі плюс один мінус один дорівнює нуль. А якщо заряд ядра дорівнює плюс три, то атом містить три електрони і так далі. Давайте занотуємо. Атоми – це найдрібніші електронейтральні частинки речовини, які складаються з позитивно зарядженого ядра і негативно заряджених електронів, що рухаються навколо ядра. На початку двадцятого століття датський фізик Ернест Резерфорд запропонував одну із перших моделей будови атомів. Він порівнював атом із сонячною системою, але це порівняння дуже приблизне, оскільки атом має складнішу будову, з якою ви ознайомитесь в наступному класі. Розміри атомів дуже маленькі, близько десять в мінус десятій степені метру. А ядро атома ще менше, його діаметр становить близько десять в мінус п'ятнадцятій степені метру, тобто в сто тисяч разів менше, ніж діаметр атома. У природі електронейтральні атоми трапляються досить рідко, найчастіше в результаті певних дій, здебільшого в хімічних реакціях, атоми віддають або приєднують електрони.
У цьому випадку заряд ядра вже не компенсується зарядом електронів, і атом перетворюється на електрично заряджену частинку. Такі частинки називають іонами. Якщо атом приєднує електрони, то в нього з'являється надмірний негативний заряд, і він перетворюється на негативно заряджений йон із зарядом мінус один. Відповідно, якщо атом приєднує два електрони, то заряд його дорівнює мінус два. Якщо ж атом втрачає електрони, то він перетворюється на позитивно заряджений іон. Заряд іона, який утворюється внаслідок втрати атомом одного електрону, дорівнює плюс один. Якщо ж атом втрачає два або три електрони, заряд його іона дорівнює відповідно плюс два або плюс три. Багато речовин складається з протилежно заряджених іонів, зокрема звичайна кухонна сіль. Молекули. Із різних атомів можуть складатися різноманітні молекули. Атоми з'єднуються один з одним у певному порядку за допомогою особливих хімічних зв'язків. В одній молекулі може об'єднуватися різне число атомів, причому атоми можуть сполучатися в різному порядку. У цьому випадку творюються молекули різних речовин. Наприклад, молекула кисню складається з двох атомів, молекула води із трьох, а молекула сахарози із сорока п'яти. Якщо атоми умовно уявити у вигляді маленьких кульок, то молекули матимуть вигляд набору різних кульок певної форми та розмірів. Склад та будова молекул речовин зумовлюють їхні властивості. Різні речовини мають різні молекули, а отже й різні властивості. Давайте занотуємо. Молекули – це найбільші частинки речовини, здатні існувати самостійно і є носіями хімічних властивостей речовин. Властивості молекул суттєво впливають не тільки на хімічні, але й на фізичні властивості речовин. Якщо молекули важкі та щільно розташовані одна відносно одної, то така речовина буде мати значну густину. Якщо молекули сильно притягуються одна до одної, то таку речовину складно розплавити та випарити. Кожна молекула має певну форму і розмір. Від цього залежить, чи матиме речовина запах, а здатність молекул поглинати видиме світло визначатиме колір речовини. До зустрічі!